В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Нове місто побратим. Очільники Хмельницького та британського Шеффілда підписали угоду про співпрацю. Продаж святкових дерев. У п'яти мікрорайонах Хмельницького запрацювали ялинкові ярмарки. Найтепліший день донора. До Дня Святого Миколая у Центрі служби крові влаштували благодійну акцію. У Хмельницькому з'явилося ще одне місто-побратим – це британський Шеффілд. Угоду підписали під час візиту міського голови Олександра Симчишина до Сполученого Королівства. Вона передбачає постійне співробітництво у низці галузей, а також допомогу пораненим військовим та біженцям. Аліна Косарева докладніше.
Thanks, Great Britain, for supporting Ukraine. Thank you.
Так, український стяг, розписаний бійцями восьмого полку спецпризначення, приймали в дарунок у міській раді Шеффілда. Це британське місто відтепер є побратимом Хмельницького. Угоду підписали під час візиту Олександра Симчишина до Сполученого Королівства.
Велика Британія зараз просто неймовірно підтримує Україну, і наше таке взаємне порозуміння в процесі кількох онлайн-спілкувань ми вийшли на те, що підпишу, підписуємо угоду міста про міста-побратими, місто Шеффілд, велике, розвинуте, сучасне, одне з найбільших за чисельністю у Великій Британії. Угода підписана, угода передбачає низку можливостей для співпраці. Це галузі економіки, бізнес-співпраця, це туризм, це освіта, це медицина, це молодь, спорт, це підтримка українців. Широка угода, ну але найголовніше, звичайно, це комунікація.
Угоду про побратимство ставили на голосування у міській раді Шеффілда. Підтримали її одностайно усі вісімдесят чотири депутати місцевого парламенту.
Крім того, в Шеффілді ми провели низку зустрічей з бізнесом, з представниками парламенту Британії, з владою Шеффілда, з торгово-промисловою палатою, з представниками оборонного комітету Британії. <clears throat> Теж ці зустрічі дуже цікаві, плідні, підтримка величезна з боку Британії, захоплення українцями просто неймовірне.
Зокрема, обговорили реабілітацію наших поранених військових та допомогу українцям, які тимчасово проживають у Британії.
Дуже сподіваємося, що це буде мати конкретні результати, бо говорили про необхідність підтримки П П О, про необхідність підтримки енергетичним обладнанням, про необхідність реабілітації наших військових, А в Шеффілді великий завод, який протези виготовляє для людей, які втратили кінцівки. Це такий один з найнадійніших наших союзників. У нас в Британії не було взагалі ніякої формальної комунікації. Ми почали шукати комунікацію в різних містах, було багато онлайн-зустрічей, і Шеффілд вийшли з ним на те, що це буде формалізовано, відносини будуть формалізовані в угоду про міста-побратими.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому та ще в кількох містах України відбулася акція «Найтепліший день донора». Влаштовують її щороку за ініціативи системи Донор точка ю а до Дня Святого Миколая. Мета акції – залучити до здачі крові якомога більше громадян. В нашому місті здійснити донацію можна в обласному центрі служби крові. Ірина Муляр розповість більше.
У обласному центрі служби крові донорів сьогодні зустрічають із подарунками та смаколиками. Акцію «Найтепліший день донора» влаштували до Дня Святого Миколая.
Здав кров, пригостись американо. Так само в є печиво з передбаченнями в нас сьогодні, такі наліпочки, де можна сфотографуватися своєю групою крові. І також ми розігруємо сьогодні павербанк і мультиплекс три квиточки.
Найтепліший день донора організовують щороку у кількох містах України, аби залучити до цього якомога більше громадян. Микола Кучерук вже понад двадцять років здає кров, щоб допомогти іншим.
У мене батько донор, я донор, дружина донор, син донор. Це, це в нас сімейне. Коли потрібні тромбоцити, це е, компонент крові, який вливається живим. Він не йде на заморозку, мені телефонують завчасно, і я приїжджаю.
А от Олексій завітав до обласного центру служби крові вперше.
З товаришем просто він постійно здає зараз в місті, та й виходить, що разом з ним вже приєднався. Товариш постійно здає. Зараз каже, що моя черга прийшла, я кажу, що я з тобою поїду. То навіть не знав, яка в мене група крові.
Тепер знаєте яка?
Ну, четверта, так.
Зібрану у рамках акції «Кров» волонтери Донор.ЮА передають до дитячих лікарень. Крім того, говорить директор обласного центру служби крові, зараз є гостра потреба у донорській крові для військовослужбовців.
Її треба нам багато, тому що ми поставляємо о, компоненти крові на передову. У нас є логістика своя, о, приїжджає машина, у нас є о, о, скільки нам чого треба віддати, і ми віддаємо, машина приїжджає, ми віддаємо. А далі вони самі розподіляють, куди вона повинна піти ці компоненти крові.
Аби врятувати людське життя, потрібно близько сорока хвилин. Саме стільки, за словами медиків, триває процес здачі крові разом із підготовкою до донації.
Людина приходить сюди в регістратурі, офор, оформляється і піднімається на другий поверх для визначення гемоглобіну та терапевт вимірює тиск. Далі даємо донору чай з печивом і він здає кров чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Завітати до центру служби крові, аби здійснити донацію, можна у будні з восьмої до чотирнадцятої години. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Окопні свічки для військових виготовляють працівники обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка. З допомогою волонтерів відправляють їх на передову. Необхідні матеріали, а саме парафін, картон та бляшанки, бібліотекарі шукають та купують самі. Але, говорять працівники книгозбірні, цього недостатньо. Тому небайдужі хмельничани можуть долучитися до доброї справи. Деталі в наступному сюжеті.
У приміщенні обласної бібліотеки для дітей поміж книг, бляшанки, картонні коробки, віск та парафін. Працівники книгозбірні місяць тому взялись за виготовлення окопних свічок, адже із настанням зими військовим потрібне тепло.
Бажаю їм всього самого-самого найкращого, швидшої перемоги і щоб тепло наших свічок їх зігрівало.
Спочатку нарізають картон на смужки і поміщають його у банку. Водночас на плиті у чайнику розтоплюють віск та заливають ним свічки. Далі з допомогою волонтерів усе це відправляють на передову.
Вони дають можливість зігрітися, дають можливість не тільки світла, а й тепла. І разом з тим на таких свічках окопних можна підігріти якісь там елементарні такі речі, їжу, чай.
Необхідні матеріали бібліотекарі шукають та купують самі, частково їм допомагають волонтери.
На початку ми купляли віск на, в нас на ринку, купляли парафін також. Мені недавно прийшли такі підказки, що віск і парафін можна знайти в церкві, коли згоріли свічки, в ресторанах, де перегоріли свічки. Тобто використаний уже віск і парафін, його можна якраз заливати у ці окопні свічки. Картон теж приносимо, все, що нам надсилають до бібліотеки в такому упакованому матеріалі, ми його залишаємо. Також приносимо з дому. Є в нас наших працівники, чоловіки працюють в магазинах, от, зокрема в Віпсільпо приносять і бляшанки, і картонні коробки, тобто збираємо зі всього світу, як то кажуть. Ми вдячні тим, хто нам безкоштовно, благодійно передав ці речі.
Але зараз у розпал зими матеріалу для виготовлення свічок потрібно більше. Адже, говорять бібліотекарі, для того, щоб свічка довше горіла, шкодувати парафіну та картону не можна.
Приблизно десь один ящик такий великий йде на, от, на п'ять отаких от свічечок. Парафіну приблизно кілограм десь йде. На п'ять бляшаночок отакого розміру, ось такого.
А ще бібліотекарі зробили заготовку до свічки у трилітровій бляшанці. Залити її воском та запалити планують після перемоги України. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
П'ять ялинкових ярмарків розгорнули у Хмельницькому. Локації, де можна придбати святкові дерева, є у кожному мікрорайоні. Ціни залежать від висоти ялинки та її пишності і стартують від двохсот гривень. Більше знає Олександра Семенюк.
У Хмельницькому стартував продаж новорічних дерев. На ялинковий базар, який розгорнули у мікрорайоні Гречани, завітала пані Галина. Довго не обирала.
Ви знаєте, в зв'язку з війною, да, трошки на душі, як то кажуть, і тривожно, і ну, все одно от хочеться, хочеться чогось такого доброго в домі.
Ялинку до свят обирає хмельничанин Олександр. Чоловік перевагу надає саме живим деревам.
Приємно для дітей і запах, і все, як природа дає. А є штучна ялинка, то нічого немає. Яке свято може бути без ялинки? Тільки новорічна ялинка, ялинка, мандаринчики.
Третій рік реалізацією новорічних дерев займається Дмитро Губенко. До продажу підготував чотири сотні ялинок та сосен.
В этом году, конечно, сумніви трохи были, потому что в такое время в стране то, ну, люди интересуются, пытают, покупают.
Ціна за метрову ялинку стартує від двохсот гривень. Дерева зростали у Ярмолинецькому районі.
Надо подложить мочалку чи ведро с песком, то она бы долго стояла. Обычно сосна стоит дольше.
На усіх новорічних деревах, якщо вони продаються легально, має бути чіп. Дізнатись інформацію про дерева можна в додатку «Ялинка інфо».
Заходимо в неї, пишемо номер етикетки. Перевірити. Вітаємо, ваша ялинка легальна. Можна познайомитися з ялинкою, яка порода.
Поки що у Хмельницькому розгорнули п'ять ялинкових ярмарків, а це втричі менше порівняно з минулим роком.
Мікрорайоні Гречани, в районі магазину А Т Б і в районі сектору, е, сектору міського комунального підприємства «Ринок Ранковий». Тоді на вулиці Зарічанська в районі магазину А Т Б і біля м, проспект Миру, транспортна зупинка Сілістра і біля торгового центру Ріку. Суб'єкти господарювання, які того року брали в нас погодження, цьогоріч хлопці е, пішли на фронт і захищають нашу країну.
Придбати новорічну красуню до вечора тридцять першого грудня зможуть усі охочі хмельничани. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Перший дитячий різдвяний бал відбувся в обласній філармонії. Він замінив традиційні новорічні ранки, які організовували напередодні свят. Під акомпанемент симфонічного оркестру діти танцювали віденський вальс, балет та занурились в атмосферу Різдва в європейському стилі. Денис Клименко продовжить.
Хмельничанка Світлана Мот із донькою Анною завітала до обласної філармонії. У неділю тут вперше влаштували різдвяний дитячий бал. Дітлахи з артистами танцювали вальс, польку та балет.
Важливо створювати предсвятковий настрій зараз, напередодні Різдва. І ми дуже раді, що в нас є така можливість сходити сьогодні і подивитися це диво, тому що е, потрібно на якомусь емоційному рівні хоча б так влаштовувати для дітей свято. А в майбутньому в нас все буде добре і все є, вже є Україна.
Мені сподобалось. А, ну, танці, е, там люди співають, танцюють. Ну і все.
Взяли участь в першому балу для дітей академічний симфонічний оркестр та артисти ансамблю «Козаки Поділля». Музиканти грали вальси Штрауса, а танцівники на паркеті перевтілювались у казкових героїв. Серед них Снігова королева та Попелюшка.
Це перший такий досвід е, е, влаштувати новорічний ранок для діток саме в такій формі, бал новорічний. От, надзвичайно, ну, це дуже прикольно, це дуже весело, діткам подобається. Ми втілювали фігуристів от, на роликах. Це досить цікавий досвід. У мене таке вперше в житті, але, якщо чесно, це весело.
Цього року організатори вперше відійшли від проведення традиційних новорічних ранків для дітей і вирішили влаштувати різдвяний бал в європейському стилі.
Це дійсно абсолютно новий формат, дитячий, особливо дитячий формат, коли хочемо показати дітям і батькам, як можна, як святкують Різдво в Європі. І маючи величезний досвід виступів на таких от в цей період різдвяних новорічних європейських концертах, принести цей досвід сюди.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо вам за довіру. Разом ми непереможні. Слава Україні!